Всім привіт, братва! Ви на каналі у Фішера. І от залітає новий відосик. Сьогоднішній відос у нас буде незвичайний, так як я залізу в великі борги, тому сідайте зручніше і приємного перегляду. Якщо хтось поставить лайк, я від цього не відмовлюсь, навіть буду дуже вдячний, тож приємного перегляду. Також хочу нагадати, що я граю на Ukraine GTA, а хто хоче почати грати разом зі мною, ви можете перейти по посиланню під цим відео та завантажити гру. І на старті ввести промокод FISHER, який дасть вам бонуси. Кажуть, що з цим промокодом крипта майниться краще. Тож не зволікайте, починайте, залітайте на стріми, також задавайте питання, кого що цікавить. А перед тим, як почнеться відос, хочу також пояснити трошки ситуацію. Я взяв борг у розмірі 400 мільйонів, але в загальному я витрачу за одну угоду 600 мільйонів. Я куплю гараж, але щоб було цікавіше, я візьму ці гроші в борг і відповідно буде мотивація їх швидше віддати. Термін у нас йде цілий місяць на те, щоб віддати ці гроші, тож я думаю, я в принципі з цим справлюсь. Але щоб це був не просто ФК фарм, я також буду займатися перепродажем і тому подібне. І як я цей шлях пройду, ви побачите вже в цих серіях. Не знаю, скільки їх вийде, але я думаю, штучок 4, 5, 6, можливо, точно буде. Ну, а ми перейдемо вже до відосу. Так, що ще? Ну, блін, те, що залишилось із цікавого, що можна Ну, Гімера, типа, навряд чи тебе цікавить. Ну, я не знаю, 5 G90, ну, типа, вона супер імбова зараз. Ну, вона, типа, вона ціниться. От вона прям ціниться.
Бля, ну, типа, я б то, може, і взяв би там машини, може, чуть дешевше, чим вони ціняться, продав би там якусь копійку на цьому наварив би. Но проблема в тому, що я закидував ігру, а перед тим, як закинув цю ігру, то там, допустим, даже ця сама беха, вона не стоїла того, що вона стоїть зараз.
Вона тоді не стоїла, да. А вона ж тоді, пам'ятаєш, як вона їхала?
Вот.
Вона їхала як кусок говна. А зараз тачка їде 300, 380 плюс.
Ну да.
По-моєму, даже до 400 розганяється.
Ну от в цьому проблема, що я цін так-то не знаю, можна сказати.
Ну, ти можеш в Дискорді, зараз я даже сам хочу розогнатися, перевірити. Можеш в Дискорді даже вбити, ти зараз побачиш, що там люди пишуть, типу, за цю тачку. Я тобі можу, в принципі, скріни поскидати, якщо у тебе, може, є якісь знайомі, типу, які розбираються. Ну, з ними посоветуєшся, мені без різниці. От зараз я скажу, скільки вона їде.
Увага! Хімічна загроза.
390.
Увага!
А, 400.
Радіаційна небезпека.
Бля, ну я 400 розігнався. <laughs> Сейчас дам руля. Типа, вона дуже імбова. Ерочний двигун нормальний, іксовий этот турбонадув, він 5.5 дає. Ерочна трансмісія дає 8,3, це типа топова транса теж, по суті. Чіп я не помню, це, по-моєму, чіп він либо 7 дає, либо сколько?
Це який?
Ерочний другий там.
А, чи перечний другий він не дуже, по-моєму. Він 3.
Він Ні, там треба дивитися, там він либо 10 дає, либо плюс 7 дає, понял? Тут треба зараз перевірити точно. Ну, ти, якщо заїхати.
Ну,
Ну, короче, при любых раскладах, типа, ця тачка вот дуже цінна. Я, хочеш, типа, можем договориться, ну, если тебе не интересно, я можу, типа, їх продать, типа, і просто бабками. Можу тобі просто бабками отсыпать. Просто если ти хочеш взяти тачки, типа, на перепродаж, ну, мені їх нижче ринку теж невигідно оцінювати, тому що, сам понимаєш, мені легше їх тоді буде просто зараз продати всі. І просто тобі бабками закинуть.
та да, ну, це понятно. Це понятно, да. Тут питань нема. Но, типа, мені з одної сторони буде вигідніше машинами взяти, бо комісія.
Хорошо, все, тоді вечором спишемося і там вже вирішимо з приводу
Да, окей,
аванса, бабок і туди-сюди. Хорошо, тоді, все тоді. Так, братва. Хто не поняв, той і поняв, а хто поняв, той поняв. Я залажу в великі долги, чи невеликі, подивимось, як воно буде. Я думаю, що я, в принципі, за місяць розкидаю їх. Спробуємо з вами заняття старою справою, подбарижить, що-то, покуплять, продавати. Ну і плюс нам будуть допомагати наші ресурси, такі як беушечка і така як гаражик. Тому що я, точніше, купую гараж. Купую його за 600 мільйонів, там 7 стойок, і вони всі четвертого рівня. Домовились так, що я дві тачки даю в залог, ой, дві тачки, точніше, я даю дві тачки і все остальне добиваю бабками. А які тачки я даю? Даю свою найулюбленішу машину, по якій буду просто плакати. Це ось такий Porsche. Треба номера звідси зняти. Поршик, треба багажник його перевірити, кстати. Так, багажник пустий, ну це, звісно, це така імба, блін, 2 години тупо часу чи 3. Я його втешу, міняв внешку. І віддаємо ми ще таку тачку, блін, бим-бим-бим. Яку? Астон Мартіна даємо. Щас я найду його. Так, так, так. Ось такий Астон Мартін теж улітає. Ми його оцінили, цю тачку оцінили ми в 30 мультов, а Порша оцінили в 45. Итого получается 75 мультов. 600 мінус 75, це получается у нас 525 мільйонів залишається, да? А ось і, в принципі, продавець, який нам буде продавати. Так, що, зараз я проговорю, а ти там скажеш да-да, ні-ні. Ну, я вроде все посчитав. Так, получается правильно, що я ж Астон Мартін, ми договорились 30, а Porsche 45.
Так.
Окей. Все, тоді дивись, я купую в тебе гараж, але спочатку я тобі даю зараз дві тачки, це Астон Мартін за 30 мільйонів, ми його оцінюємо, але продаю це все по мінімалці і потім тобі вертаю гроші за них. І Porsche 911. Потім залишається сума загального долгу 525 мільйонів. Ну, за гараж.
Да, вірно.
Зараз я тобі. Ну, я ще поїду на гараж, коротше, 120 мільйонів десь тобі скину на карточку орієнтовно. Ну да, там буде 120. І залишок уже завтра ввечері при передачі гаража на карту.
Угу. Залишок там виходить 425.
Ні, чого? 405, да?
Ну, якщо ти мені 102. А, да, 405.
Щось там у дусі, подивимося просто, щоб зараз ці комісії, коротше, плюс-мінус. Сам факт просто, що завтра ввечері, я не знаю, там спишемось точно, я ти там не знаю, скільки там буде чувак. То я тобі переведуть на карту Все. Ну, загальна сума у нас виходить 600 мільйонів, 120 я тобі зараз скину, і дві тачки це 75 мільйонів. Получається, що фактично сьогодні я тобі даю, сколько? 205, правильно? А, ні, чи да? Ні, 195, во, <laughs> математики, блин. Да, 195 получается.
Ну да, тачки 75 і 120 на руку.
І 120. Угу, добро. Ну, поїхали тоді тачки буду скидати по очереди.
Щас, подожди, мені прямо щас тачки не вийде, треба або квартиру купити, або.
А, ну добро.
А, ну добро.
Ну, тоді тачки повисять, а ти маякнеш, як зможеш їх забрати, і все.
Ага, добро, добро.
Все, тоді сейчас напиши мне карточку, я это переведу тобі бабки просто. Я сейчас поеду просто на я этот, ну ты понял, на гараж сниму крипту там еще. Угу. 137 944. Все, я тоді это сейчас, секунду. Так, короче, гараж за 600 мультов. Че нас за саундтразис? Так, Петя, работай, блин, Петя, надо багато сейчас денег. Так, ви скажете, а зачем тобі ще один гараж? А цей гараж я отдам, а буду собі новий качати. Тому отак, беремо саланку нашу, знімаємо роднуль 6 178. Получається, якраз мільйон доларів. Лепс. Все, да, ми сняли. Получається, сейчас ми йдем сюди. Закину сейчас ще 9 мультов, 9900. Просто всі бабки под ноль, потому що там сейчас будуть ці комісії на переводи туди-сюди. А вони доволі великі, тому так, переказ, беремо криптокарту. Так, сейчас буду переводити. Тут 142. О, чуєш, мене даже трохи більше. 142 мульта. Давай я там переведу, ти скажеш, сколько прийде просто все, добро.
Да, добре.
142 мульта буде там мінус 5%. Ну, понятно. Так, переводимо. 3, 4, 7, 3, 705 баксов. Просто всі бабки закидаю. Пошла жара. Все, проверяй.
Зараз.
Там, по идее, где-то 130 должно быть чистыми.
Так. Да, мені прийшло 130.
137?
Ну да, 136,9, якщо.
Ага, окей, 136,9. Ну, посчитаем, короче, 130, 135, чтобы уже потом не сбиваться.
Ну, окей.
Получается 135 плюс 75, сколько сейчас я? А, ну, це получается.
Це виходить 210.
А, ну, це получается.
Да, 210, да, получается. Все окей.
Да.
А завтра тоді залишок буде 390. Ну і потім ти тачки забереш.
Ага, так, добро. Тільки одразу попереджаю, типа, можу я зранку і до вечора, думаю, десь до 10, після 10 може бути таке, що в мене не вийде.
Ну, ввечері.
Тому
Ну, ви
Після 10 вечора.
після 10 вечора, я думаю, може, тобто треба бажано до 10, типа, все це
До 10 вечора чи що?
до 10 вечора чи що?
зробити. Да, до 10.
А, то все, добре, зробимо до 10.
Ну, або тоді, якщо не вийде, то все, добро, без питань.
Хорошо, без питань.
Зараз я поїду тоді в квартиру.
Угу, напишеш.
Добре.
Все, тоді давай. Да, все, завтра, короче, вже, я думаю, перекинем гаражик, я свій скину і будемо качати новий гаражик.
І у нас буде долг, братва, який треба буде дати в розмірі 400 мільйонів. Скажу небагато, а я скажу, що це в принципі і немало, тому будемо займатися. Але треба якісь бабки для початку. Ну ладно, мій гаражик ще трошки відфармить до завтра, і в мене буде якийсь хоч якийсь бюджетик. А, по-моєму, у мене ще, кстати, депозит є, да? Відкритий депозит. Да, можна зняти. Все, у мене 9 мультов є хоч на карті. Ну все, чиназис. Це ви вже бачите наступний день, вечір, гроші вже перевели відповідно. Точніше, прямо зараз ця процедура відбувається. Йому переводять на карточку 400 лямів, і я успішно забираю цей гараж. Що я отримую? 7 стояк 4 рівня, що в принципі є непоганим, повністю вкачано весь гараж, всі електроенергія, охолодження, все вкачано на максимум, в принципі, вже теж непогано. Тому що, якщо чесно, я забув це спитати і думав, що, можливо, прийдеться щось ще качати. Але було все вкачано і, в принципі, і на тому добре, як то кажуть. Ось і все. Ось і почалась нова історія прокачки гаражика, ну а далі вже, відповідно, більше. Сколько?
4.
Ви ж казали, 2 ляма воно стоїть.
Так мне говорили, что 2, а ты говоришь 7, 8.
Хз. Це може 3, типа 4, не знаю. Я
Есть стяжки еще, стяжки есть еще.
Ну, стяжки по сотки.
Посадки. А, блин, я перегруз сейчас.
Маску, ну я не знаю, я б за 3 купляв би десь максимум.
Ну, Макс? 3,5, 3,5, давай 3,5 я там.
Та давай 3200, 3250.
Давай.
Купляємо масочку «Вирішальна ніч», чи як вона там називається. Не знаю, 3250, дорого, недорого. Я думаю, що недорого. Фактично вона коштує дорожче, тому вона була закарбованця, зараз їх не так багато.
Чуешь? Еще есть такая маска. Вот это, что это такое?
Та ні. Та воно в магазині продається.
Я понял.
Все, давай, будь здоров. Так, братва, масочку купили, 3250 фіксуємо. У мене вже дві таких маски. Одну, до речі, я свою купляв дуже дорого, типу, не пам'ятаю, там за 9 лямів чи скільки. На неї можна буде перепродати точно одну. Так що бабусики підуть в користь долгу, ми продамо це все діло, як то кажуть. Ну, в принципі, отак от. Такі движушки. О, мечі Дедпула 250к, це дуже дешево. Це ми забираємо. Їх можна за лямчик толкнути теж. Блін, це третя нормальна церочка щас несе то по бабусики. Можна розхаботитися щас. Так, мікросхемку купляю, братва, це мені треба для крафту бомби. Ех, шапка єнота, 2 ляма. Кстати, вони зараз вже ніде не падають, типа, я не знаю. А що там по єноту є якийсь торг? Типа, типу, по єноту що там, торг є?
Что ты говоришь, Игорь? Ну, за 1,5 я дам тебе, хочешь?
Та давай за лям, ну що ти? Така собі маска, блядь.
Ну, давай, добро.
І так дорого, ебать. Це ж єнот, блядь.
Слышишь, забери вот этого якудзу у меня, пожалуйста.
Ой, не. Да. Вообще не интересно.
Ну смотри, тут у меня еще есть. Я тут вылажу только сейчас.
Та він стрьомний. Він, типа, вообще не это. Ну, меч можу взять тоже.
І він, типу, вообще не користується попитом. А де ця шапка береться? Що це таке? В магазі продається чи що?
Не, это вот этот последний Battle Pass, блядь, обновление с кейсов, понял?
А що?
Шапка пирата.
Ну ладно.
Есть торг. Пятый F4 C класс. Вам нужны пятые F4 C класса. Это топ детали.
Що? Який торг?
Детали топ. Сколько хочешь, за сколько отдать.
Ну, дві деталі можу забрати, який торг.
Да, две детали каких?
Ну, двигло і трансмісію. Ну, просто вже пошкоджені.
Да, за полторушку отдам. Все вместе.
Давай, погнали. Нормально, кстати, дві детальки, братва, це дуже дешево. По 750 тисяч за цешку. Це хороші деталі, насправді. Заберу їх також. Можливо, навіть на свою тачку якусь поставлю. Так, є контакт, все, дякую.
Все, приятно иметь дело.
Давай. Вот это, кстати, стикер непоганий. 100 тисяч стоїть, я його візьму, напевно, тому що він з кейса дорожчого. Це такі прикольні челіки. По 100 тисяч можна взяти. Заради приколу. Лебігович за 6 лямов. Купляю. Просто я купив скін Лебіговича за 6 лямов. По-моєму, це недорого, тому що вони ж зараз ніде не випадають. Ну дивись, місяць назад Лебіга продавався 15+. Попит трошки упав, ціна упала. Щас попит виросте, ціна виросте.
Ну воно так, але, блядь, все одно.
Ні, без базара, типа, подивись історію продажів. Ну, просто в Діскорді напиши Лебіга, типа, подивишся там скіни по чому продавали. Типа, це ж все ж попит. Ну, все ж обесцінюється, а потім ціна росте. Як то кажуть, стара мода стає новою модою. Так, деякими речами закупились. Зараз, напевно, побіжу, з'їжджу на гаражик. Знову ж таки, там, скоріш за все, вже треба міняти інверт. І покажу, що змінилось в гаражі за 2 дні фактично. Уже пройшло 2 дні, як я його придбав. Я нічого не робив, окрім того, як стояв, качав стійки. Результат зараз, коротше, побачите. В принципі, я вже задоволений, гроші він вже приносить непогані, що фактично можна потихеньку відфармлювати його. Ну, тобто, гараж сам себе купить. Але я ще буду займатися трошки перепродажем, тому будемо кайфувати, продавати машинки і двіжувати. Чікс. Блін, яка резка стала просто, я не знаю. Ці просто отстріли, вони такі потужні, братва. Я не знаю, якщо комусь не подобається резка, що з вами не так? Просто подивіться, як вона пре. Тут ерочна турбіна стоїть п'ята. Ти що, це така ракета. А, ще да, такий цікавий факт, коротше, оце мій минулий гараж, 31-й, а я купив 30-й. Просто сусідні двері, як то кажуть. Дуже зручно. Погнали. Так, інвертор ми міняємо швиденько. Чікс. Як ви бачите, тут уже стало на 2 стічки більше, і знову ж таки вже стоять четверті карти. І зараз він в мене приносить чималу кількість грошей. Я зараз потихеньку замовляю карти вже на наступні стійки, щоб вони лежали готові. Що у нас тут вже закуплено, да? 13 штучок. Ще, виходить, одну я замовив, і ще дві, і це буде вже достатньо на три стійки. Так, 580 тисяч. А ви просто подивіться, як виросла Солана. 223 USDT. Йолки-палки, от це видобуток потужний. 580 тисяч. Кайф, кайф. Як на мене, це, ну, Чималі гроші, да? Тобто можна вифармлюватися непогано. Давайте оренду зараз сплатимо. Скоріш за все, тут уже, да? Да, все, один день. Чекаю X2 акцію, потім буду качати наступні стійки, три штучки залишаться. В принципі, до того часу, я думаю, вже карточки підготую. Скоро в нас оновлення, у нас борг 400 лямів. Ну, коротше, життя б'є ключом. Так що це кайфово. Погнали. Зараз хочу заїхати ще також на бушечку, глянемо там швиденько автомобілі, чи щось продається цікаве. Можливо, щось і придбаємо. Дякую, що додивились цю серію до кінця. З вами був я, Фішер. Якщо сподобався відос, не забудь його підтримати. Всім па-па!